У Кривому Розі відбувся саміт лідерів учнівського самоврядування МАДО «Плануй, дій, надихай». На подію з'їхалися представники усіх районів міста, аби обмінятися досвідом та визначити ключові напрямки роботи на наступні роки. Серед учасників Анастасія, президентка самоврядування Криворізького Тернівського ліцею, яка вже чотири роки розвиває лідерські ініціативи у своєму навчальному закладі.
По-перше, для мене це оточення, це спілкування, це дізнаватися щось нове. Я завдяки цьому стала більш впевнена в собі, тому що я спілкувалася з багатьма вже або тренерами, або учасниками. Я в лідерстві з сьомого класу, зараз я в десятому, тобто я за ці роки дуже багато чому навчилася і жодного разу про це не пошкодувала.
Цьогорічна тема саміту – лідерський селф-менеджмент – стратегія успіху. Учасники вчаться планувати час, працювати з внутрішніми ресурсами, поєднувати навчання, реалізацію та громадську діяльність.
Найкращий результат – це щоб кожна дитина, кожен лідер зростав в своєму темпі, ставав не кращим за когось, а ставав кращою версією саме себе попереднього. В цьому є суть, в цьому є досягнення. Звісно ж, це і об'єднання усієї спільноти лідерської міста, об'єднання і менторів-наставників учнівського самоврядування, об'єднання лідерів учнівського самоврядування, також міжсекторальна співпраця з департаментами освіти, виконкомом, закладами освіти, громадськими організаціями, тренерами, тренерками, психологічною службою нашого міста.
Міська асоціація дитячих об'єднань працює більше двадцяти років і об'єднує тисячі учнів. Лише торік більше двадцяти шести тисяч школярів стали учасниками освітніх, соціальних, культурних та волонтерських проєктів. Рух лідерів створює середовище, де школярі отримують не лише навички, але й перший досвід керування командами та реалізації ідей.
Я дуже радію з того, що спілка дитячих об'єднань, міська наша асоціація дитячих об'єднань, вже більше двадцяти років функціонує, що вона об'єднує не тисячу, а тисячі учнів, тисячі активної молоді. І що саме за вами всі ті соціальні проекти в освіті, які ми щороку успішно, ви успішно реалізуєте.
За підсумками саміту лідери напрацюють основний проєкт учнівського самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий рік, а вже скоро приступлять до реалізації, де на них чекають нові знання, знайомства та навички. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.